Отам! От повернувся! Нарешті! Мамо! Батько повернувся! Це король, Міледі! Король! Утекти від своєї долі в тебе не вийде! Як я за тобою скочив, сино, колись це королівство буде твоїм. Дякую, батьку, мій королю. Батьку. Пам'ятай, за кого ти свою останню сльозу пролив. Дядько ф'юлір. Вікай. Я за тебе! Я тебе врятую, мамо! Я тебе знищу, фьонір! Я помщуся за тебе, батьку! Я тебе врятую, мамо. Я тебе знищу, Фьонір! Нащо тобі прокрадатися в таке пекло? Щоб знайти украдене в мене? І що ж це? Королівство! Це! Ти маєш вибрати між ласкою до рідних. Ненавистю до ворогів. Твоя сила роздроблює кістки. А моя хитрість дробитиме мізки. о ніч, ніч. Ми будемо звершувати обітницю помсти. Я помщуся тебе, батько. Я помщуся за тебе, батько. Я тебе врятую, мама. Бо знаю, що в